Горять не лише ліси та поля, але й сміттєзвалища. Надзвичайники занепокоєні. Від початку року на Прикарпатті сталося 15 пожеж на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах. Кажуть, ці займання гасити надзвичайно важко, адже виявити осередки загоряння, поки вогонь не вийде на поверхню, практично неможливо.
На території Івано-Франківської області знаходиться 7 полігонів побутових твердих відходів та 8 сміттєзвалищ, на яких з початку року виникло 15 пожеж, з них 7 пожеж в селі Рибне Ямницької територіальної громади, 3 пожежі в селі Скобичівка Старобогородчанської територіальної громади, одна у місті Тлумач, а також 2 пожежі в Калуському районі та по одній пожежі в місті Надвірна та місті Коломия. Загальна площа пожеж складає 2907 метрів квадратних. Пожежі на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах належать до найбільш складних і тривалих, гасіння яких вимагає залучення значних ресурсів, зусиль, засобів та часу.
Основна причина виникнення таких пожеж, наголошують рятувальники, людська необережність та недбалість, а ще нехтування правилами пожежної безпеки і порушення технологічного регламенту захоронення ТПВ.
В зазначеній документації передбачаються всі необхідні заходи щодо експлуатації полігону, забезпечення пожежної та техногенної безпеки, інженерні заходи, одні з яких це облаштування на території полігонів колодязів для відведення фільтрату стічної води, який використовується в подальшому для водяного зрошення поверхні полігону, а також для цілей пожежогасіння. Також на полігонах має бути затверджена інструкція про заходи пожежної безпеки, в якій встановлюється порядок та спосіб забезпечення пожежної безпеки, а також обов'язки й дії працівників у разі виникнення пожежі, включаючи порядок оповіщення та евакуації людей.
До слова, загалом від початку року на Прикарпатті сталося майже 2000 пожеж, понад 1000 в екосистемах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.